Усім привіт! Я вирішила створити відео для каналу Світ рукоділля, і мені це вдалося. Я автор цієї аудіоказочки, і мені також допоміг один новий, одна така нова програмка, яка називається Gemini. Вона таки створюється е, такі книжечки. Я, я гадаю, вам сподобається це відео і приємного перегляду.
Марія і таємниця нічного світла. У своїй затишній кімнаті жила маленька дівчинка на ім'я Марія. Вона любила яскраві кольори дня, але коли сонце ховалося, Марія відчувала, як у її серці з'являється маленький страх. "Мамо, тату, я боюся темряви", – шепотіла вона, коли вечірні тіні починали танцювати по стінах. Їй здавалося, що темрява ховає щось невідоме і страшне. Одного вечора, коли темрява вже повністю огорнула її кімнату, Марія почула тихий-тихий шепіт. "Не бійся, Маріє", – прошепотів хтось. Це був маленький світлячок, який залетів у вікно. Його крихітне світло м'яко пульсувало, розганяючи найближчі тіні. "Я допоможу тобі побачити красу темряви", – сказав він. Світлячок почав літати по кімнаті, і його світло вихоплювало знайомі предмети – плюшевого ведмедика, улюблену книжку, м'який килимок. "Бачиш, все на місці, просто спить", – пояснив він. Марія обережно визирнула з-під ковдри. Світлячок підлетів до вікна і показав на небо. "Подивись, що темрява приховує вдень." У темному небі сяяли тисячі зірок, як маленькі діаманти, розсипані по оксамитовій тканині. Місяць, як велика посмішка, освітлював нічний сад. "Темрява – це не порожнеча, а полотно для зірок і місяця", – сказав світлячок. "Вона дає відпочинок і час для мрій." Марія відчула, як її страх потихеньку зникає. Вона уявила, як зірки танцюють, а місяць співає колискові. Темрява вже не здавалася страшною і затишною. З того дня Марія знала, що темрява – це просто інша частина дня, повна своїх чудес. І кожен вечір вона бажала доброї ночі зіркам і своєму маленькому другу світлячку.